Хлопець розказав, як він розкрив зраду своєї колишньої. Пішла вона якось в магазин, а телефон забула вдома. Паролей та таємниць один від іншого в них не було, тож хлопець спокійно взяв її телефон та випадково побачив якийсь цікавий додаток. Спочатку в нього не було ідеї шукати на дівчину компромат, але, мабуть, сама доля так забажала. Це був додаток для відслідковування менструації. Також там можна було відмічати різні симптоми, дні статевого контакту, початок та кінець місячних. І от чим же вона спалилася? Відміченим днем статевого акту, коли його між ними не було, та й взагалі дівчина у той день була на вечірці. Вже давно переїхала до іншої країни. Мама залишилась вдома та дуже сумує за мною. Нещодавно мені прийшлося просто зірватися з роботи, терміново взяти дорогі квитки та полетіти до неї. Їй сказали, що в неї якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, погані результати М Р Т і таке інше, типу вона майже на грані смерті. Сказала терміново приїжджати до неї. Ну і що в результаті? Я приїхала, а там весела, здорова та задоволена мама, що я до неї нарешті приїхала. Вона просто засумувала. Ну йо-майо, невже не можна було нормально попросити приїхати, а не отак терміново? Моя прабабуся має п'ятьох дітей та одного за все життя чоловіка. Якось я прийшла до неї в гості, і мені стало цікаво, як вона розповіла дідусеві про свою першу вагітність. В молодості він був ще тим бабником, і бабуся про це чудово знала. Наперед себе оберегла, запросив хлопця на колесо огляду, щоб повідомити чудову новину. Там вже точно йому нікуди було збігати. На новину хлопець відверто зрадів, чому бабуся навіть здивувалася. Але я запитала і в прадідуся, що там сталося на колесі огляду. А він сказав, що і правда спочатку подумав збіжати, але ж не стрибати з такої висоти. Вирішив, що це доля і треба одружитися. Зазвичай, коли люди мені кажуть щось зле, то я відповідаю лагідно та спокійно. В основному це зупиняє будь-який конфлікт за секунду. Сьогодні випадково наступила якомусь хлопцю на ногу, а той одразу став сваритися. А я йому: «Зайчику, вибач, будь ласка, я випадково наступила». А він взяв і поцілував мене. Така реакція була вперше. Запитала, що це було, на що отримала відповідь. Мені здалося, що ми за пару секунд пройшли три стадії відносин – заперечення, симпатія та дія. Походу, такий же притрушений, як і я. Звичайний день, дзвінок у двері. На порозі дві дівчинки, років по дев'ять. Питають, чи маю я чорного кота. Я погоджувально кивнула головою та в душі вже злякалася, бо він часто вистрибував з балкону. Але справа була не у тому. Одній з цих дівчат мама з балкону вище кинула сто гривень на смаколики у магазині, а мій кіт взяв і перехопив їх. Пішла я на балкон, а там мій кіт сидить на підвіконні, притиснув лапою купюру та віддавати не спішить. Гроші я, звісно ж, повернула власниці, а кота похвалила. Він все-таки старався як краще, розповів чоловік. Його брат, коли тому було дев'ять років, мучився від хронічного недосипання. Засинати виходило не раніше дванадцятої ночі, а прокидатися, звісно ж, треба було рано, бо школа. Ходив цілий день ніякий та безсильний. Тоді старший брат запропонував малому чарівні таблетки для бадьорості, які нібито йому особисто передав друг з-за кордону. Брат повівся та кожного дня просив ці таблетки, які дійсно робили його бадьорим та повним сил. Тільки той йому так і не зізнався, що це були звичайні цукерки для свіжого дихання.
Я довго ходжу в одну й ту саму кав'ярню. Бариста вже мене добре запам'ятала, і іноді ми спілкуємося про життя. І от сьогодні вона мені вирішила розповісти, що колись працювала нянею у багатій сім'ї. За довгий час перебування з дітьми вона встигла до них пригрітися та почувала себе ніби рідною мамою, та й на тата запала. Але була дружина, яка заважала цій чудовій історії. Дівчині навіть почали приходити сни, як вона власноручно вбиває жінку та захоплює серце чоловіка. Щоб точно цього уникнути, вона звільнилася та пішла працювати бариста, бо кавомашина точно не викличе ніяких теплих почуттів. Не так давно почали жити разом з хлопцем. І все було добре, крім того, що він постійно чихав. Мене це стало все більше бісити, і я його змусила піти до лікаря та дізнатися, в чому справа. Він здав аналізи, по результатам яких виявили алергію на котів. А в моєму домі він, звісно ж, є. Ми переговорили про це, і я була вимушена віддати його мамі. Ну а що? З котом ми разом вже десять років, а цього хлопця я знаю всього лише пару місяців. Чоловік часто їздив у відрядження по роботі. Я дуже сумувала і одного разу вирішила зробити сюрприз, приїхати прямісінько до нього. Взяла відпустку та поїхала за тисячу кілометрів. Прийшла до нього на роботу, збираюся підійти до адміністрації з проханням його викликати. Та мене випередила інша дівчина, також з чемоданом. Вона так само попросила мого чоловіка. Я подумала, може, це по роботі, але були сумніви, тож я тихенько сховалася і стежила за розвитком подій. І тут виходить мій коханий до своєї іншої коханої. Не тільки я вирішила приїхати до нього, я одразу ж вийшла та не стала влаштовувати якихось розбірок. Просто сказала, що коли повернеться, може не їхати в мою квартиру, хай шукає свої речі у своєї мами. Нещодавно в торгівельному центрі стала свідком цікавих подій між донькою та мамою. Доволі доросла дівчина примушувала свою маму купити недешеву сукню, та як могла, відмовляла. Казала, що краще піти та купити доньці нові джинси. Я здивувалася, як можна вимагати в мами щось дороге вже в такому віці, та пішла далі по своїм справам. Потім знов побачила цю парочку, але вже в примірочній, де донька таки заставила маму вдягнути ту саму сукню з великим цінником, яка сиділа ну просто ідеально. Мама все так само намагалася відмовитися, але донька твердо сказала: «Ти мене стільки років вдягала у все те, що я хотіла, тепер це зроблю для тебе я». В мене трохи притрушена сусідка, хоч є причина, хоч ні, але вона її знайде, щоб посваритися. Але одна ситуація поклала цій фігні кінець. Я взагалі-то людина не конфліктна, але скористалася можливістю припинити її злобу. На цей раз її не влаштувало, що я палю на своєму ж балконі. Про це вона декілька разів мені казала, але де мені ще це робити? Тоді вона пішла на більші міри та викликала на мене поліцію. Ті зайшли та питають, де травка. Я кажу, типу, всю викурила. Вони питають тоді, де я її купила. Я ж відповіла, що у сусідки. Після того, як вони обшманали всю її квартиру та примусили заплатити штраф за фейковий виклик, більше вона мене не турбувала.
У мого друга чудова дівчина, як він вважав, завжди нахвалював її, казав, яка вона класна, не задовбує ревнощами, не контролює, з його друзями пивка може випити, гуляти відпускає до ранку та таке інше. А яка нереальна красуня, то взагалі не стосунки, а райська насолода, як йому здавалося. А я то одразу зрозуміла, що тут щось нечисто. І от одного разу на спільній вечірці вона його в процесі розмови питає: «Слухай, Денисе, ти такий крутий хлопець, а чому в тебе досі дівчини немає?» Раніше кіт завжди будив мене о шостій-сьомій ранку. Його не хвилювало, чи мені треба кудись сьогодні, чи ні. Збирався на стіл біля ліжка і починав все скидати лапкою на підлогу. Якщо там нічого не було, то шукав інше, що можна скинути, поки не розбудить мене. Я ж стала робити так. Прямісінько біля мого ліжка поклала купу його іграшок. Коли він починав їх скидувати, вони весело стрибали, та він біг з ними гратися, забуваючи про мене. А я собі далі спокійнесенько висипалася, переграла та поборола пухнастого бешкетника. Я з числа періодично лінивих людей. Гора посуду в мийці для мене невелика проблема, почекає і до вечора, якщо мені не хочеться її мити. Так само і мій чоловік може спокійно реагувати на тимчасовий безлад. І от нещодавно в мене був ну дуже лінивий день, коли робити не хотілося анічого, що я собі і запланувала. Але тут дзвінок. Матусенька зібралася до мене в гості через годинку-дві. Режим турбомотор був ввімкнений в ту ж мить. Вилизала всю квартиру, приготувала на швидку пиріг, чекаю маму. Вже третя година пішла, дзвоню їй, де ж вона лазить, а вона сидить собі дома, та до мене й не збирається. Каже, ну що, добре поприбиралась, рада, що тепер у вас чистенько та є що покушати. Обіцяла робити так частіше. Ну, мам. Мій брат має середній заробіток, але зміг завоювати серце серйозної пані при грошах. На день народження вона подарувала йому оригінальне взуття Nike. Він, якщо чесно, не розумів таких великих витрат просто за відомий бренд. Може, за інших обставин і не став би так робити. Але йому треба було і коханій віддячити непоганим подарунком. Тому пішов він, здав їх назад в магазин. Добре, що чек дівчина також додала, на всякий випадок. Потім купив собі фейкові найки, зовні нічим не відрізнялися, а залишену суму витратив на день народження дівчини, яка була дуже здивована дорогим подарунком. Довелося нам переїхати до бабусі у село, там здавалося більш безпечно, але на вулиці така спека, що в хаті знаходитися ну просто нереально. Тому ми почали з сестрою спати прямо на дворі, коли батьки дозволяли. І от одного разу я прокинулася серед ночі, а сестри немає. Побігла її шукати, думала вже вкрали чи що, а вона просто пішла води попити. І коли вже я до неї прийшла, ми почули гучний вибух та шум. Побігли скоріше до хати, до рідних. Коли все стихло, вийшли на двір, а там, де ми спали, купа частин збитої ракети, які прорізали лежанки скрізь. Отак і врятувало нас те, що сестра захотіла попити.
Подруга дзвонить мені в сльозах і соплях, каже, що знайшла чужі жіночі труси вдома, кинула їх в чоловіка-зрадника. А він, звичайно ж, почав відньокуватися, типу я нічого не знаю. Але ж подрузі все було очевидно і зрозуміло. Коли вона трохи заспокоїлася, я запитала, чи не були ті труси червоними мережевними, в чому і так була майже впевнена. Вона відповіла, що такі. А я їй нагадала, що ми нещодавно добре накидалися на її хаті, і я залишила в неї свої труси, про що ми домовилися напередодні. Я ще тоді була в нормальному стані, а вона схоже, що ні. У кожного бувало таке, що довго шукаєш предмет, а потім виявляється, що він весь цей час був буквально під рукою. Так от, поїхав мій чоловік після роботи за дитиною в садок. Вже стемніло, коли він був біля дому. Тут йому здалося, що чогось не вистачає, і він зрозумів, чого саме – дитини. Він забув її забрати з садка, розвернувся, скоріше поїхав у садок, заходить до вихователів, а вони йому кажуть, що доньку вже забрали. Він питає, хто? А йому кажуть, ви. Повернувся в машину, а дитина спить як мишенятко на задньому сидінні.